Станом на сьогодні Мінрегіонбуд погодив нам перший варіант, тобто єдиний варіант, з учетом того, що Промтранс по цьому варіанту <clears throat> за власні кошти або за кошти, які вони залучать за рахунок інвестицій, роблять трасу майже півтора кілометра, забирають мікрорайон, який знаходиться до двадцять п'ятої котельні. Почтовий ми переводимо на індивідуальне опалення. П'ятдесят другий мікрорайон вони забирають. Далі вони визначили шляхом аналізу перелік будинків, які підлягають вже на переход на індивідуальне опалення, а в кінці опалювального сезону <clears throat> нам прийдеться прийняти таке рішення. І дивіться, четверта і перша котельня, вони, в принципі, з'єднуються. От. Далі, з четвертої котельні, там, де стоять котли Ферролі, передбачається їх поставити на шосту котельню, значить, щоб розгрузити її. І таким чином Мінрегіонбуді вважає, що схема буде більш-менш збалансована. Тому що первинний аналіз, ви знаєте, що схема передбачала два етапи, це був аудит системи теплопостачання і схема теплопостачання. То по аудиту, якщо ви пам'ятаєте, ми тут збирались, було з'ясовано, що місто Сміла підприємством тратить в два рази більше коштів на виробництво теплової енергії, чим повинно було б тратити.
Я зачитую варіант один, як написано в рекомендації комісії Мінрегіонбуду. А саме, значить, варіант один – це централізація системи теплопостачання та переведення котелень з неефективним газовим обладнанням на тверде паливо. Перше. Централізація системи теплопостачання, а саме підключення мережі котельні номер чотири до котельні номер один, підключення споживачів енергії п'ятдесят другого району, які зараз працюють по котельні сім, до ТЕЦ. Далі. Підключення споживачів теплової енергії котельні номер двадцять п'ять, сорок дев'ятий район до ТЕЦ. Друге. Закриття котелень, а саме котельня номер чотири, її підключають до котельні номер один. Котельня номер дванадцять, побудова нової котельні нашої лікарні та котельня двадцять п'ять, приєднання до ТЕЦ. Третє. Будівництво котельні для постачання ліцею по вулиці Соборна номер сто двадцять, сто двадцять п'ять, а саме мережа четвертої котельні. Четверте. Мінімальне підключ-, відключення споживачів – це багатоповерхові будинки із часткою поквартирної системи, да, із часткою квартирних систем теплопостачання п'ятдесят і більше.
Мінімальне відключення.
Тобто, якщо п'ятдесят і більше індивідуальне опалення, значить йде на відключення.
Можна відключити.
Таких будинків інакше не можна.
Інакше не можна відключати.
Да, таких будинків тридцять один. І п'яте – модернізація енергоефективного теплогенеруючого обладнання, а саме заміна котлів і С Т У п'ять на твердотопливні котли, а саме на котельнях п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Це дає нам право по цій схемі, по цьому варіанту, значить, залучати кошти з державного бюджету на модернізацію цих заходів. Якщо ми маємо потребу, можливості десь формувати індивідуальні котельні на яких-то об'єктах за свої кошти, за кошти інвесторів, це дає нам це можливості робити.
Схема не передбачає єдиного, вона нам не виділяють кошти, нам не дають кошти. Ми, маючи тільки схему, маємо а, можливість виготовляти проекти, а далі з проектами виходити на якесь зовнішнє фінансування.